Сьогодні у випуску про впровадження медичної реформи у Стрию, злочинність за минулий рік та діяльність Дрогобицького педагогічного університету. Лікар став ще ближчим до пацієнта. Відтепер не потрібно вистоювати довжелезної черги в коридорі, чекаючи на прийом. Достатньо зателефонувати в реєстратуру відділення одного із чотирьох центрів первинної медичної допомоги і обрати зручний для себе і лікаря прийомний час.
Телефонують, щоб погодити години візиту. Бо ми запровадили таке, що прийом по запису, по попередньому запису. Запис можна здійснити, як зателефонувавши в реєстратуру відділення. Кожне відділення центру має свою реєстратуру, всім телефони відомі.
Нагадаю, у Стрию в центрі первинної медичної допомоги працює 41 лікар. Обрати собі можна будь-кого зі списку, а підписати декларацію в одному із центрів. Їх у місті 4 – на Охримовича, Степана Бандери, Косака та Львівський. Також усю необхідну інформацію, а саме де працює сімейний лікар-терапевт або педіатр, контакти закладу, адресу та номер телефону пацієнт може знайти на сайті Національної служби здоров'я України. Є і сторінка у Фейсбуці.
У нас є сторінка у Фейсбуці наша, і ми там подаємо таку інформацію, коли змінюється номер телефону, чи коли який лікар іде в відпустку на лікарняний, і хто його заміняє в той період часу. Також можна зателефонувати особисто лікареві і медсестрі, яка працює з лікарем. От. І пацієнти телефонують для того, щоб записатися, телефонують, коли треба з'ясувати, чи є потреба звернутися в поліклініку, чи деякі моменти можна з'ясувати по телефону.
Звітують у поліції, впродовж минулого року до Стрийського відділку надійшло понад 15 тисяч повідомлень про правопорушення й інші надзвичайні події. Зареєстровано водночас вчинення 841 злочину, понад половина розкрито.
Зокрема, по видах злочинів вчинено одне вбивство, яке є розкрито. Було вчинено 7 розбійних нападів. Хочу наголосити, що минулого року працівниками кримінального блоку спільно з працівниками управління кримінальної поліції області була затримана група осіб, які вчинили декілька розбійних нападів не тільки на території Стрийщини, а й в інших районах. Кримінальне провадження закінчували слідчі Стрийського відділу поліції, скеровано до суду.
Взагалом задокументовано 12 епізодів злочинної діяльності. Спричинення тяжких тілесних ушкоджень зареєстровано 2, 2 розкрито. Пограбувань зареєстровано 36, розкрито 20 і 2 були вчинені в минулих роках.
Але найбільше задокументовано шахрайств і крадіжок різного майна – аж 413 випадків. Також у 2018-му на дорогах Стрия і Стрийщини зафіксовано 330 аварій. У них загинуло 12 осіб, 86 постраждало.
У сфері обігу наркотичних засобів зареєстровано 25 кримінальних проваджень, розкрито 24 минулих років.
Якщо десь загубилися, чи вам просто необхідно повідомити рідним і близьким про місце, де знаходитеся. Львівський ДСНСник розробив цікавий додаток «Саморятівник» та, власне, з представником одноіменного громадського об'єднання підписав меморандум про співпрацю туристично-інформаційний центр. Проект зібралися підтримувати і поширювати серед туристів і мешканців Стрийщини.
Для того, щоб цей додаток спрацював, треба спочатку внести дані людей, з якими треба зв'язатися. Тобто вносяться їх телефони, може там Skype, Viber, вплоть до того, що і сторінка в Фейсбуці. І коли ці дані занесені, то коли ми відправляємо повідомлення, наприклад, СОС, що нам потрібна допомога, або просто ми ділимося нашим місцезнаходженням. І коли людина отримує ці координати, вона вже приймає якісь міри, там або зустрітися треба, або спасати. Тому що різні ситуації і всяке може бути.
Сам додаток доволі простий в користуванні. Його, по-перше, можна безкоштовно завантажити на свій гаджет. По-друге, як розповідає пан Олександр, він має у собі доволі таки корисних функцій та порад.
І є така ще функція, що відстежується місцезнаходження, коли людина зайшла, наприклад, в ліс, а пропав зв'язок. І тому система бачить, де останній раз був сигнал з цього телефону, і якщо людина довго не входить на зв'язок, вже йдуть пошукові якісь вже заходи, але вже бачить, в якому місці пропав сигнал.
Доктор філософських наук, професор Надія Скотна, жінка, яка вже 7 років очолює ректорат Дрогобицького державного педагогічного університету. Про вплив реформ на освітню галузь, мережу міжнародних зв'язків та випускників, якими пишається, розкаже сьогодні у програмі «Персона» з Юлією Курилишин. Інтерв'ю вийде відразу після випуску новин. Не пропустіть.
В першу чергу, очевидно, якщо говорити про гордість, ми пишаємося тими нашими випускниками, які сьогодні працюють в школах України.
Я вам дякую за цю відповідь.
Вчителі, Директори шкіл. Вони працюють з дітьми, працюють з повною віддачею, щиросердечно і високопрофесійно, з любов'ю до дітей. Це я спостерігаю скрізь, де буваю в школах. І це найбільша гордість.
За два тури до фінішу першості в Казахстані триває командний чемпіонат світу шахів серед жінок. За перемогу на цьому турнірі борються 10 кращих збірних світу, в тому числі і українська. А за синьо-жовтих виступають стрийські сестри Музичук Ганна та Марія. На сьогодні вже зіграно 7 турів. І наразі українки набрали 10 командних очок і ділять третю, четверту сходинку з грузинками. Тож претендують на бронзу, а можливо і навіть на срібло, в теорії й на золото. Вчора, до слова, наші дівчата звели поєдинок з росіянками у нічию, а попереду на них чекають протистояння з індусками та чинними чемпіонками світу китаянками. У четвер у Стрию на термометрах плюс 3, плюс 10, небо буде вкрите хмарами, синоптики вранці прогнозують дрібний дощ зі снігом. Вітер у різних напрямках дутиме зі швидкістю до 6 метрів за секунду.